Жінка хоче, щоб Ліза повернулась додому, так? Або навпаки, щоб і тебе туди випустила. Ліза! Ліза, ну додому. Ліза! Ліза, додому. Ліза! Ліза додому вернулась. Ненадовго, правда? Ну, типа, послухалась. Ліза, давай вертайся. Сніжинка, а тобі трошки сумно, що вона може це зробити, а ти ні. Зюзя співає, як завжди, пісеньки свої. Ліза, повертайся. А білка, білка теж все ходить. Боже, що ви співуни всі сьогодні? Чи ви на цуценят в ето, хочете бути подібні? Вони там скавчать, і то вони скавчать, коли бачать людину. А так собі спокійно граються і не розуміють, що їм пощастило. Да, Паша? Паші теж колись пощастило. Пашу і ще його сестру Машу, ой, тихо, підібрали хворих ентеритом. Вони пройшли дуже тяжке лікування, крапельниці. Машу забрали в сім'ю, а Паша в нас так і залишився. Ну, вже його ніхто нікуди не віддасть, тому що без Паші це не воно. Паша в нас тут герой номер один. Ще й улюбленець нашого Олександра, який служить, ми не можемо без його дозволу. Це тільки якщо сам Саша його забере, <laughs> тоді тільки в Саші вдома дев'ять котів. <laughs> Так що отака у нас спілка собача. Така громадська організація. Дівчатка, хлопчики. Ліза, ти так і сидиш на паркані, да, Ліза? Пашко. Зараз буду каштанчика випускати, бо це не, не вгомониться. Ні, щоб полежать на диванчику трошки. Гуляв же, цілий же ж божий день гуляв. Білка, ти куди? Туди не, не, не. Виходь. Ой. Так ти йди, воно до Паші, не на мене нападаєш. Ми вже з тобою віталися. Чернушка теж вийде. І Чернушка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Все. Вовчик заховався тут, щоб його ніхто не чіпав. Ну, отаку.